Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні в мене дуже радісний день, прям дуже-дуже. Е, День, якого я давно чекав, тому що сьогодні позаду мене стоїть триста тридцять третій автомобіль для Збройних сил України, придбаний нашою командою. Е, Цей день для мене особливий, бо три – це моя м, улюблена цифра, улюблене число. Е, І коли я купив третю машину, мені було дуже приємно. Коли я купив тридцять третю, мені було супер приємно, і я ніколи би не подумав, що колись в житті е, куплю триста тридцять три автомобілі. Отож, позаду мене Kia Sportage, повнопривідний дизельний позашляховик, який приїхав до нас із Великобританії, придбаний за ваші внески. За внески, які ви надсилаєте на підтримку роботи нашої команди. Великі, маленькі, постійні, нерегулярні, але дуже дякую за підтримку, за те, що разом з вами ми е, робимо таку фантастичну справу, е, яка вже має цифру триста тридцять три. Kia Sportage. Автомобіль для Збройних сил України. Дякую.